Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Назидательний, повчальний праздник Христова Церква нині, браті і сестри, святкує. Ми з вами по милості Божиїй маємо духовний слух і зір, а тому пам'ятаємо про цей славний праздник, про призив Христової Церкви, який словами тропаря призиває нас з вами. Днесь, благовернии людие, светло празднуем, осеняеми Твоим, Богомати, пришествием. Це перші слова тропаря, а слова святкового кондака складаються із таких слів. Дева днесь предстоит церкви, и с лики святых невидимо за ны молится Богу, ангелы со архиереи поклоняются, апостоли же со пророки ликовствуют, нас бо ради молит Богородица Превечного Бога. І ось, браті і сестри, на основі слів тропаря і кондака для нас, православних, віруючих людей, внутрішня є духовна радість, тому що віримо, надіємося, що як в древні часи явлено було, Матір Божа явилася во Влахернському храмі, так і нині вона возносить свої молитви. В історії праздника є такі слова, що Матір Божа під час молитви так просила, так молилася до свого Сина і нашого Бога. Царю Небесний, прийми молитви тих, хто буде молитися Тобі, і тих, хто будуть призивати і моє ім'я на допомогу, щоб не відійшли непочутими. Ці слова, браті і сестри, для нас з вами являються утішительними, тому що апостол наголошує, що велику силу має молитва праведного. А якщо має велику силу має молитва праведного, то наскільки сильніша молитва Божої Матері, тому що ми з вами ісповідуємо, прославляємо, що вона вище від ангел і архангел. Святі отці Установили це славне свято наші благочестиві предки, святкували, приходили в храм на богослужіння, усердно молилися, совершали відповідні молебни, кресні хода, і по їхній вірі їм і воздавалося. І ми з вами, браті і сестри, маючи теж віру, надіємося, знаємо, що Дім Божий являється домом молитви. Молитва в храмі має особливу силу, а тим більше соборна. А тому в цей день ми і поспішили до храму Божого. Вчора під час всенощного бдіння і сьогодні, в самий день праздника, ми багато чуємо таке слово «Влахерська церква», яка була в Константинополі. Ця церква, цей храм був один із трьох побудований імператрицею Пульхерією, і він був самий великий. Це він був побудований в IV столітті. З цього ми можемо собі відповісти, наскільки перші християни ревнували о славі Божій і про своє спасіння, придавали особливе предпочтення храму Божому при тій цивілізації в IV столітті були побудовані храми, а цей храм Влахерська була сама більшою церквою. В цьому храмі був образ Божої Матері, який написаний. Яка же причина, браті і сестри, що люди зібралися? І далі в повістуванні ми чуємо, що сарацини, народ родственний нинішнім туркам, напали на цю православну країну, преслідували вони одну ціль: грабили, вбивали, розрушали, людей в полон забирали, за собою оставляли одні тільки руїни. Греки порівняно із сарацинами військовою силою були слабі, але у них була велика віра, уповання на Бога, на Божу Матір, на святих, до яких вони зверталися за допомогою. Колокольний дзвін зібрав їх від малого до великого.
Між ними в храмі молився і патріарх, молився і імператор. Ми можемо, браті і сестри, в якійсь то мірі догадатися, як вони молилися, коли вони бачили завтрашню насильственну смерть або полон. Їхні почуття, їхні серця, їхні думки були все в молитві і покаянні за гріхи, тому що причиною всіх бід завжди являється гріх. І ось по полуночі серед молящихся молився і великий подвижник, преподобний Андрій Христа ради Юродивий своїм учеником, і по полуночі цим праведникам, цим святим людям було відкрите, що совершалося на воздусі. Вони побачили Божу Матір з ангелами, святителями, з преподобними, які всі молилися до Бога і просили милості. І як ми почули, і ще раз повторимося, що Матір Божія просила: Царю Небесний, прийми молитви тих, хто буде молитися Тобі, і тих, які призивають ім'я Твоє, і моє ім'я на допомогу, щоб не були посрамленими. І їхня молитва була почута небом і признаком милості Божої, що на слідуючий день сарацини зняли осаду, відступили і не нанесли ніякої шкоди. До храму Божого ми з вами, браті і сестри, ходимо рідко, зрозуміло, і мало по любві, а переважно по причині біді. Похвально, коли ми до храму Божого ходимо із-за любві, знаючи, що це вкрай необхідно для нашого духа і душі, тоді і молитва особливо діє, та людина, яка молиться, відчуває. І ми особливо молимося Богу, а призиваємо і частіше з особливим і дерзновенням ми звертаємося до Божої Матері, відчуваю, що вона особлива наша ходатаїця. І правильно, браті і сестри, ми так поступаємо, тому що Бог, який установив закони і заповіді, ми своїми поступками, своїми діяннями ми переступаємо ці закони, ці Христові повеління, і тому зрозуміло, що Дух нас укоряє, а ось до Божої Матері, як до посередниці, ми з особливим дерзновенням звертаємося. І для того, щоб ми зрозуміли, браті і сестри, що молитва і ходатайство Матері має особливе дерзновення. Сьогодні доречно було би привести на пам'ять, згадати, як поступив цар Соломон, коли до нього в царські палати прийшла Вірсавія, його мама. Як поступив земний цар, а з цього зробимо висновки, якщо земний цар так поступив, і він послухав прохання своєї матері, то, зрозуміло, у нас немає ніякого сумніву, якщо за нас буде просити Матір нашого Спасителя і Господа, буде просити свого Сина, який є совершенна любов, то ми віримо, що Він послухає молитви своєї матері. Коли Вірсавія зайшла в царські палати, цар Соломон встав із свого трону, поклонився своїй матері і повелів слугам, що вони принесли і поставили з правої сторони від нього престол, посадив свою маму і сказав: «Що ти від мене не попросиш, все я виконаю». І ось з цього, браті і сестри, да і з других багатьох прикладів, ми з вами знаємо, що Матір Божія має особливе дерзновення. І по цій-то причині ми з вами в сьогоднішній день, а тим більше, коли історія праздника розкриває про те явлення, яке було во Влахерському храмі, і яку милость Господь явив людям, то і ми з вами теж так і поступаємо і звертаємося до неї з особливим і благоговінням, і дерзновенням. Ми з вами, браті і сестри, знаходимося на цій преславній святій горі, яка неодноразово бачила явлення Божої Матері. Матір Божія оставила і відпечаток своєї пречистої стопи. І як ми не раз чуємо, що тут почиває благодать Божія. І без прибільшення, дійсно, коли ми приходимо і заходимо в цей храм, нам хочеться молитися, ми відчуваємо себе в духовному плані комфортно і відчуваємо в якійсь то мірі і благодать Божу. Ікони, картини, украшення храма, де ми з вами молимося, свідчить про милость Божої Матері до народу. А тому Матір Божія і прославила це місце і чудотворним образом, і одним, і другим. Розписано на стіні, як вона ізбавила обитель від тих же сарацин, від тих же турків. Хто міг противостояти 50-тисячній армії? Ми можемо догадуватися, що коли вони йшли, то земля тряслася від тих орудій. І Матір Божія своїм явленням не тільки спасла обитель і тих людей, які шукали порятунок, але вона наскільки устрашила і тих сарацин, що своїм явленням, можна сказати, вона положила кінець тим набігам, які вони совершали систематично. З історії праздника ми чуємо, браті і сестри, про преподобного Андрея, Христа раді юродивого. Треба сказати, що цей преподобний був славянином, попав в полон, і потім він рішився на такий великий подвиг юродства. І він не тільки в Влахернському храмі бачив Божу Матір, а в деяких трудах описується, що коли він йшов по місту, він себе явив часами для людей було незрозуміло, але його дії були тайними. І коли його питали, чого він так поступає, він і відповідав. А іменно, коли він йшов по місту, часто він ішов з посухом і підходив до деяких домів.
і бив. Казалося, люди дивилися на нього, бачучи, що він юродивий, зрозуміло, що кожний в силу своєї віри, любві, поваги оцінював і його поступки. Але все, що він робив, це він робив тому, що він бачив. Коли його потім питали, а чому він так робить? А він каже, він відповідав, що він бачив демонів, і він цим самим їх виганяв, наказував. А до деяких домів він підходив і цілував угли або інші місця домів. І його питали, чому ти так поступаєш? А він відповідав, а тому, що я бачу там ангелів, де християни живуть свято, праведно, благочестиво, де є ікони в домах, де теплиться лампадка, то там живуть ангели. І я підходжу до тих домів і цілую. А там, де люди живуть нечестиво, грішно, то там я бачу демонів і їх і наказую. Все, браті і сестри, що ми сьогодні перерахували, зробимо для себе відповідні висновки. Євангеліє, Свята Біблія, книга книг, це, браті і сестри, має бути книгою настольною для кожного християнина. І ось як там ми можемо отримати відповіді на ті питання, які у нас виникають. І там ми можемо прочитати про храм, про те, що коли Соломон побудував вперше великий храм, він молився до Господа такими словами: «Господі, хочу, щоб Твої очі завжди були відкриті на цей храм і на тих, які будуть молитися». І він далі перераховує, що він просив для свого народу. Але далі ми в тій же главі, в кінці, ми можемо почути відповідь Бога. «Почув я твою молитву, і будуть відкриті очі мої, і серце моє буде там во всі дні. Буду слухати молитви тих, які будуть молитися».
А по цьому, браті і сестри, будемо пам'ятати, що молитва – це розмова людини з Богом. І що ми з вами попросимо в молитві, Господь обіцяє вислухати. Але далі, браті і сестри, в тій же главі або в слідуючій, коли Соломон просив милості, і після того він попросив милості для народа, Господь там указав на одну умову. Якщо ти будеш мати чисте серце і будеш вірити і поступати, як поступав твій батько Давид. А тому то, браті і сестри, видно, що ми тепер, і не тільки ми, але наші сучасники, можна сказати, що шукають відповідь, чому нас з вами постигло таке наказання. І дійсно, видно, немає людини, яка б не переживала, немає людини, яка не сопереживала і тим, які страдають. І дійсно, всі живуть під страхом. І ось, браті і сестри, в тій же Біблії ми можемо отримати відповідь на це питання. Вірте Бога, служіть Йому, і Він пошле вам хліб, воду, і благовоління Його буде до вас. Видно, що, браті і сестри, прогнівали ми Бога. Мало людей віруючих. І по цій то причині постигло нас з вами наказання, як і постигло в свій час і тих православних греків, які розуміли, що причиною їхньої біди є гріх. І вони не тільки молилися, але й каялися. А тому-то, браті і сестри, в сьогоднішній день будемо і ми з вами сокрушатися, будемо усердно просити Божу Матір, що вона помолилася за нас і ісходатайствувала у свого Сина і нашого Спасителя і Господа свою милость. Зрозуміло, серед нас, як і в інших моментах, коли була відповідь різним людям про ті біди, які ми з вами переживаємо, зрозуміло, що деякі люди нецерковні судили, мов типа, да що ж ми, неправедники, що з нас постигли біди. Але згадаємо, що казав Бог іудейському народу, Ізраїлю: аще мене послушаєше, землі благая снеси, а якщо ні, то від меча ви погибнете. І так воно і було. І знаємо ми з вами історію, що там, де був храм, земля була перепахана, переорана. А тому-то, браті і сестри, покаяння ніколи не буває лишнім. Але крім того, нам треба осознати, що дійсно біди Господь попускає для того, щоб люди опомнилися, для того, щоб люди покаялися, для того, щоб люди не погибли своїми душами на віки вічні. І приклад сьогоднішнього свята, що молитва, покаяння було прийнято небом, і народ був помилований. Так і в нас, браті і сестри, якщо були би об'явлені кругом хресні хода, якщо б люди би спішили до храму Божого і там ізливали би свою молитву, свою біль, і в один же час принесли би покаяння, зрозуміло, що все було по-іншому. Але, на превеликий жаль, маємо те, що маємо. Нехай же, браті і сестри, історія сьогоднішнього свята укріпить наші сили, наше уповання, щоб ми більше каялися, більше молилися і просили від Бога милості. І Господь обіцяє, якщо ми, зрозуміло, покаємося, Господь пошле нам свою милость, і тут ми будемо помилувані. І саме головне, коли ми перейдемо з вами в потусторонній світ, головне, щоб там ми були, сподобилися милості Божої в Царстві Небесному. Амінь.